Нещодавно звільнили четверту чергу військових, тому вакантних місць вистачає, кажуть в обласному військовому комісаріаті. До прикладу, в окрему 44-ту артилерійську бригаду потрібні інструктори, акумуляторники, музиканти та 40 такелажників, 16 медпрацівників і 60 зв'язківців.
Хочу наголосити щодо переліку вакантних посад. Це і номера обслуг, і навідники, це для нашої військової частини, водії досить багато, в районі 300 чоловік, розвідники, механіки водії, командири гармат, головні сержанти, кухарі 13 чоловік, оператори, обчислювачі, топогеодезісти, спеціальності оперативного забезпечення, начальники радіостанцій, ремонтних спеціальностей 36 вакантних посад.
Охочі, які мають бажання в подальшому проходити службу за контрактом на Тернопільщині, можуть спершу пройти її у військових комісаріатах області. Військові запевняють, вакантних місць вистачає.
Мінімальне грошове забезпечення для військовослужбовця служби за контрактом – це від 7 тисяч, конкретно можу сказати, 7 тисяч 38 гривень – це саме мінімум. Наприклад, водії в обласному комісаріаті получають порядка 7200 гривень. Ну, відповідно, від посади, вислуги років і військового звання люди получають відповідні надбавки.
Соціальні гарантії і заробітна плата від 7 тисяч гривень – це не основні переваги контрактної служби, кажуть в обласному комісаріаті. Насамперед, молодь України повинна розуміти, щоб вберегти свою країну від загарбників, ми повинні стати одним цілим, розуміти і підтримувати один одного. Тому для того, щоб навчитися захищати нашу батьківщину і в майбутньому змінити тих, що зараз забезпечують мир і спокій нашої держави, молоді люди повинні пройти навчання військовій справі за контрактом.